Молодці! Давайте поаплодуємо собі!
Молодці!
Ну що, тепер настав час головного різдвяного дива!
Час розпочинати казку!
Ви готові? Супер, тоді давайте всі разом крикнемо «З Новим роком та Різдвом!
З Новим роком та Різдвом!
Новим роком!
Та Різдвом!
З Новим роком та Різдвом! Окей, со. А, це що, Зв'язні війни? Ну, оттуда!
Не зрозумів.
Ой,
А що трапилось?
ліхтарики зламались. Мені здається, що хтось з глядачів не зовсім вірить в різдвяне диво.
Я вірю, що...
І це виходить, через нього чи через неї ми не зможемо розпочати казку?
Ну, виходить, що так.
Так. Хто не вірить в різдвяне диво, вийдіть, будь ласка.
Ну, хто ж тобі зізнається?
Ну.
Напевно, сидить і радіє, що всім нам свято зіпсував.
І що ж тепер робити?
Я знаю! Треба покликати Санта Клауса! Ну, він точно знає, як нам допомогти.
Точно.
Ви готові?
Так.
Крикнемо Санта Клаус!
Санта!
Санта!
Давайте всі!
Ха-ха! Привіт, привіт, привіт! Зі святом вас усіх!
Дякую! Дякую.
Новий рік – це дива час! Закликаю, любі вас! Будьте добрі, живіть у мирі, не втрачайте віру в мрію, бо для дива прийшов час. З Новим роком усіх вас!
З Новим роком!
А чого ви мене кликали?
Ой.
Щось трапилось?
Санта Клаусе, тут така справа.
Так.
Твої чарівні ліхтарики не працюють.
Так, ось там
Ой-ой-ой.
Або хтось не вірить в е, різдвяне диво.
хтось, мені здається, сидить і не вірить в різдвяне диво.
А, так, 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 так.
Так.
О, відчуваю якийсь несвятковий настрій з цієї сторони.
Ну, може, хтось посварився з кимось, або настрій зіпсований.
Мабуть, але що ж нам робити?
Ха-ха-ха, все дуже просто. Треба розвеселити його.
І як?
Дайте подумати. Придумав! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яку гру придумали в Англії? В цю гру зараз грає весь світ. Як ви думаєте?
А я знаю.
Не підказуйте. А коли я підніму дві руки догори, то ви гучно кричите «Гол!» Давайте спробуємо! Молодці! Тоді поїхали! Будьте уважні! Піднімайте ручки догори, дітки! Руки! Вище, вище! Дивні дітки.
Але щось не дуже спрацювало, Санта.
Ой. О. О. О.
Ой, один ліхтарик загорівся.
О,
Це що ж, виходить, що ми ту людину розвеселили, але тільки наполовину.
так. А, а, нічого, нічого. Я знаю, як її переконати повністю.
Як?
Треба запалити чарівні казкові вогники на ялинці. Дітки, допоможете мені? Добре, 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 молодці. Але запалювати вогники ми будемо незвичним способом. Дивіться, коли я вам крикну «Хоп!», ви повинні разом гучно відповісти «Давай, давай!». Ха, давайте спробуємо. Хоп! Молодці! Тоді поїхали! Піднімаємо ручки догори.
Давай, давай,
Поближче! І хоп! Хоп! Давай, давай! Хоп! Давай, давай! Ялиночка на вогні засяй! Молодці! І ще раз. Хоп! Хоп! Давай, давай! Хоп! Давай, давай! Ялиночка на вогні засяй!
А тепер, дітки, давайте всі разом гучно скажемо: ялиночка в вогні засяй. Три, чотири. Ялиночка в вогні засяй! Вийшло! Молодці, дітки! Вийшло!
І другий ліхтарик, ялинка!
Так! Вийшло!
Дякуємо тобі, Санта Клаусе! Тепер ми зможемо оживити казку!
Так, так. Казку кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. І пам'ятайте, дітки, що мрії завжди збуваються, а особливо на Новий рік. Ну що ж, насолоджуйтесь казкою, а мені вже час іти. Зі святами вас, дітки! До зустрічі! До зустрічі!
Дякуємо, Санта!
До зустрічі!
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw your cares away. Christmas is here, bring the cheer. Вау! Нифига! Офигеть! А?
Давай я снимаю.
Если что, не заканчивай, на паузу поставишь.
Хлопчики, дівчатка, вітаю вас усіх! Це на порозі свято! Ти все купив? Встиг!
Баритися не треба, і поспішати теж. Усе, що тобі треба, в крамниці ти знайдеш. Настрій! Погода! Всі святкуємо Різдво! Кожен на планеті знає, свято гості поспішає. Разом будемо співати, подарунки дарувати, хай відбудеться дива, хай панує тут Різдва. Сьогодні мав я встигнути зробити купу справ. І маю друзі визнати, я майже все владнав. Ялинка є, вечеря жде справжній сім'янин. Чекайте, а дарунки де? Настрій! Погода! Всі святкуємо Різдво. Кожен на планеті знає, свято гості поспішає. Разом будемо співати, подарунки дарувати, хай відбудеться дива, хай панує тут Різдва. А прикрасили ялинку, так. А дарунки всім придбали. Потрібна ще хвилинка на грандіозні плани. Сподобались цукерки нам. Скажіть, яка ціна?
П'ять шилінгів за кілограм.
Таких грошей нема. Де ж нам гроші взяти? Треба поспішати. Де ж нам гроші взяти? Треба поспішати.
Малесенька сума, все як завжди, немає ніхто нарікань. Та потім великий відсоток жди, все забере старигань.
А потім великий відсоток жди, все забере старигань, старигань.
Я був і буду проти фізичної роботи. Грошей багато маю, на тім і заробляю.
Добрий щедрий містер Скрудж, дайте нам на пряники.
Добрий щедрий містер Скрудж, дайте на льодяники.
Не робить злодюги, фальшиві, волоцюги, мерщій всім працювати, вам ще борги вертати. Два фунти та п'ять шилінгів вам позика була. Заборгували ви мені, верніться до Різдва.
Дозвольте після
Верну, довіртеся мені.
Гаразд, за десять шилінгів відсрочку дам два дні.
За десять шилінгів два дні грабіж. Я протестую.
В такому випадку, мадам, крамничку конфіскую.
Гаразд, не треба. Ось, беріть.
Я повернуся за два дні. Борги верніть.
Ще два дні. А я на дні. Не знайти грошей мені. Брати в борг погана звичка. Прощавай, моя крамничка.
Там монетка, тут монетка, гроші нам не вороги. Там монетка, тут монетка, повертаються борги. Ха! Ха! Гроші нам не вороги. Ха! Ха! Повертаються борги. Я був і буду проти фізичної роботи. Грошей багато маю, на тім і заробляю.
Пане Скрудж, відстрочка треба, дайте хоч два дні. Пане Скрудж, Різдво, згляніться!
Відчепіться! Ні!
Невже це Джейкоб Марлі? Я думав, ти помер.
Вітаю, містер мер. Марлі вмер, а я його бізнес-партнер. Запам'ятайте, Ебенізер Скрудж. Найкращі позики даю для всіх нужденних душ.
Стривай!
Гроші у борги дає завтра, а ви
<laughs>
Тепер, пане Скрудж, на сьогодні всю роботу зроблено. Можна піти додому раніше.
Можна, але пізніше і за власний рахунок.
Вітаю всіх! З Новим роком та Різдвом! <laughs> З прийдешніми святами, дядечку!
Ей.
Бажаю вам як слід розважитись на Різдво.
Дурня якась, ахінея.
Ну що ви, припиніть гарчати, дядечку!
А що ж мені ще робити, як я живу серед таких йолопів, як ти? М? Свята й подарунки, свята й подарунки. Побачив, купив, побачив, купив. А прийдуть рахунки, сплатиш рахунки, і ось ти на вулиці без штанів.
Але ж я в штанях, дядечку!
Ще не вечір, а я таких, як ти, знаю. Так, вам би тільки витрачати, вам би тільки гроші дай. Гроші треба заробляти. Гроші сила, так і знай. Якби була моя воля, то я б усіх цих дурбеликів, які кричать «З Новим роком, з Різдвом!», відправив би працювати. Хе. І відмінив би Різдво. Навіки.
Дядечку! Та хіба ж це погано? Я просто хотів, ну...
Племінник. Ай, та відчепись ти від мене з усіма оцими своїми святами.
Дядечку!
Е. От скажи мені, друже, от яка тобі користь усіх цих святах?
Як? Як яка користь? Різдво – це солодка мить, мить віри, надії, любові. І в грудях від ніжності серце щемить у ці дні веселі святкові. Дядечко Скрудж, забудь всі образи. Кожному з нас найсвітліше єство, найголовніше, що вся сім'я разом хоче зустріти з тобою Різдво. Твоя гарна свита самотність ховає, а дім твій холодний не знає гостей. Багатий за гроші, що хочеш придбає, але не придбає любові людей. Змінитися важко, я це розумію, та вірю в різдвяні дива. Змінитися можна і треба, я вірю, коли на порозі свято Різдва! Ха-ха-ха! Браво, браво,
Ще один звук! Ще один звук! І хтось сьогодні буде святкувати різдвяне звільнення. М-м. А щодо вас, юначе, то ви, я бачу, язикатий виріс.
Так.
М-м. Такий довгий язик може й до парламенту довести.
Припиніть свої образи, дядечку. Кажу ж вам, завітайте до нас в гості. Моя дружина приготувала неперевершену вечерю.
Дружина. Хе, дружина. От скажи, взагалі, а навіщо ти одружився?
Ну, тому що закохався.
М-м. Оп. Е, оці ваші Новий рік, Різдво. Це якась ахінея. Нісенітниці. О, на добраніч.
Сейчас будет светло.
Що? Що? Що тут відбувається? А? А? Чого вам треба від мене? А? Ой,
Багато чого.
а ти хто?
За життя я був твоїм бізнес-партнером Джейкобом Марлі.
Не може бути! Ти ж сім років тому дуба дав!
Ти, я бачу, геть не змінився.
Ага. А ти трохи зблід. Слухай, ей, ей, а чому на тобі ці ланцюги?
Я не просто так. Ці ланцюги то вірний знак, що шлях до рабства я обрав. Рабом грошей давно я став. Моїх не бійся ланцюгів, твої найважчі сто разів. Твоя душа їх не вдягне, якщо послухаєш мене.
Так, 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 добре, я, я тебе уважно слухаю.
Твоя душа неначе сир, де всі гріхи, це купа дір, купа дір. Але ти ще живий, не прах. Твоя душа в твоїх руках.
Добре, добре, слухай, Марлі, а можна тебе попросити не кричати так? Я тебе і так добре чую. Ей, Марлі, ей, ти, ти де? Марлі?
Ти в рабстві пристрастей своїх страждань не бачиш. Хоч би міг, ти в серці маєш смерть та холод, а навкруги Несеш лиш голову. Та ще надія є одна, і перш ніж півень проспіва, трьох привидів зустрінеш ти. Бувай, мій друже, маю йти.
Ні-ні-ні, зачекай, поясни, яких трьох привидів. Слухай, а навіщо вони взагалі, може, якось без них можна? Марлі, ти де? Ну добре, добре. Кажи, коли чекати цих привидів?
Перший дух зустрітись хоче о годині першій ночі.
Слухай, Марлі, а, а можна зробити так, щоб вони прийшли на прийом одночасно і разом? Так би було і зручніше, і простіше, і вигідніше.
Другий у гості дух завіта, коли на годиннику матимеш два.
А, зрозумів. Домовитись не вийде.
Останній шанс змінити все. Можливість третій дух несе. Третій дух запам'ятай.
Добре, добре.
О третій ночі буде він. Прощай, мій друже! Чую дзвін. Чую
Марлі.
дзвін.
Ой. Марлі, Марлі, ей, послухай, Марлі, я, я, я не зовсім все зрозумів. Зачекай. Марлі, ти де? Е, ой.
Господи, опять все да? Вау, это что такое? Это душа, душа. Это душа. В три дэ фильме.
О, що? Що це?
Це я. Я дух Різдва минулого, дух твоїх минувших років.
Минувши? Ну, добре. Слухай, а чого ти тут, а?
Я піклуюся про тебе, Скруджу.
А, ой.